У давньогрецьких міфах нарциси часто виступають як символ померлих. Греки вірили, що з цих квітів плетуть собі вінки еринії, це богині помсти. Стародавні римляни ставилися до квітів інакше і дарували жовті нарциси тріумфаторам битв. Крім того, ці квіти приносили жертву Плутону і фуріям. Зображеннями нарцисів були прикрашені стіни в давньоримських Помпеях. У Персії насичений аромат нарцисів асоціювався із запахом юності. У Китаї нарциси є невід'ємною частиною святкування Нового року і вважаються гарантією майбутнього щастя. Першою європейською країною, куди було завезено нарцис у другій половині шістнадцятого століття, стала Англія. Квітка стала подарунком для високородного вельможі. Можливо, саме тому нарциси залишаються улюбленою квіткою жителів королівства, потіснивши з п'єдесталу троянду. У минулому в Швейцарії на початку травня відзначали свято нарциса. Прикрашаються всі вулиці та будівлі квітковими гірляндами. У Прусії наречена виїжджала з дому батьків з нарцисом. У новому будинку садила його в горщик і ретельно доглядала за квіткою, оскільки вважалося, що від збереження нарциса залежить благополуччя молодої сім'ї. Нарцис – національна емблема валійців. Це одна із частин Великобританії. Нарциси, завдяки наявності в них ефірних олій, здавна використовували в медицині, хоча ці квіти можуть викликати сильні алергічні реакції.